Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Перша зимова сніжинка». У невеликому місті жила дівчинка на ім'я Соня. Вона була дуже доброю та веселою, але зиму вона терпіти не могла. Вона завжди повторювала: зима – це холодно, нудно і незручно. Морозець щипає щічки, сніжинки лізуть у вушка, не погуляєш довго на вулиці, хай би завжди було тепло. Одного вечора наприкінці листопада Соня загадала бажання. Хай зима цього року не приходить. І дивним чином її бажання здійснилося. Осінь затрималась, стала лагідною, теплою, а першого грудня пройшов без жодної сніжинки. А тим часом високо в хмаринці мешкала маленька перша сніжинка на ім'я Хрустинка. Саме вона щороку відкривала зимові ворота. Але цього разу зима не могла початися. Земля була теплою, повітря осіннім, і жоден сніжок не наважувався падати. Дізнавшись, що причина у бажанні однієї дівчинки, Христинка вирішила діяти. Вона була маленькою, але дуже сміливою. Увечері, коли Соня гуляла з мамою, Хрустинка тихесенько спустилася і доторкнулася її носика. Соня здригнулася. Ай! Я не люблю сніжинок і зиму не люблю. Вона холодна і нецікава. Хрустинка не образилась. Вона заговорила тоненьким срібляним голосом. Соню, а ти знаєш, що зима – це не тільки мороз. Це ялинки, гірлянди, казкове світло, подарунки, Святий Миколай, Різдво, санчата, сніжинки та багато, дуже багато зимових ігор. Це час сміху і теплих рукавичок. Але ж холодно, буркнула дівчинка. Морозець щипає щічки, сніжинки сипляться в обличчя, і я мерзну. Тоді давай домовимось, лагідно запропонувала Хрустинка. Ти тепло вдягнешся, а я попрошу зиму бути ніжною. Але зима обов'язково повинна прийти. Без неї земля не відпочине, дерева не заснуть, а діти втратять найвеселішу пору року. Соня замислилась і тихо сказала: Ну, добре, але тільки якщо зима буде доброю. Домовились, зраділа Хрустинка. Я все передам нашій зимі. Того ж вечора Хрустинка повернулася до хмаринки, а Соня лягла спати. На ранок дівчинка прокинулась і ахнула. За вікном сяяв білий-білий світ. Падав пухнастий сніг. О, ні! Знову ця зима! Зітхнула Соня. Але щойно вона вийшла на двір, друзі покликали її кататися на санчатах та грати в сніжки, будувати фортецю і зліпити справжню бабу снігову. Вже за кілька хвилин Соня сміялася так голосно, що аж мороз на вікнах танув. Вона зрозуміла, що зима – це чудово, весело, мило і казково. Дівчинка підняла голову до неба і прошепотіла. Хрустинко, дякую тобі, ти навчила мене любити зиму. І в ту ж мить на її долоньку впала одна єдина сніжинка. І це була Хрустинка. А тепер, любі діти, подумайте і скажіть, а як сильно ви любите зиму та сніг? Якщо ви полюбляєте зиму так само, як полюбила її Соня, то, можливо, наступного разу, коли білий сніг почне тихенько падати з неба, саме вам на носик тихенько приземлиться справжня сніжинка-хрустинка. Так-так, та сама, що врятувала зимову казку. Бажаю всім гарних свят, теплого настрою та солодких снів. Адже зима може здаватися холодною, але в ній приховано багато радості, пригод і теплих моментів. Важливо не боятися нового і дивитися на світ із цікавістю. Коли ми відкриваємо серце для змін, вони можуть подарувати нам справжню казку, а дружба та доброта здатні зігріти навіть найпохмуріший та холодний день. От
І казочки кінець, а то слухав молодець. Не забувайте підписуватися на канал і, і ставте лайки і, і, і зі святом прошу.
зі святом!